Добрий ранок, українці, Україна мати! День новий заходить щастям до вашої хати. Серпень щедро вам дарує айстри й чорнобривці. Хай Господь вам всім дарує, браття українці, милість Божу посилає у кожну родину і з небес благословляє рідну Україну, щоб посміхаючись зустрічали вечір і світанок. Прокидайтесь, дай вам Боже усім добрий ранок. Дітки, а чи знаєте ви, яке сьогодні свято святкує Україна? Так, молодці, правильно, сьогодні День Незалежності України, день народження нашої рідної неньки, нашої держави України. Щасливі ми пишаємось тим, що народилися і живемо на багатій, чудовій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, і тут живуть наші батьки. Тут корні роду українського, і де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, нашої батьківщини. Сім'я, родина, вишиванка, коровай. Без цього ми не можемо уявити нашу батьківщину, як не можемо уявити Україну без державних символів. Прапор – це слава та гордість нашої держави, синьо-жовтий стяг. Герб – символ влади України. Гімн – найголовніша пісня нашої держави. Це все є наше рідне. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який написав Ярослав Скидан. Він має назву «Рідне». Послухайте його. Україна, рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А щоб нам було легше його вчити, ми будемо з вами використовувати картинки. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати.
А тепер давайте спробуємо всі разом повторити віршик. Готові? Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Молодці! Шановні батьки, прийміть найщиріші вітання та теплі побажання. Я бажаю вам мирного неба, здоров'я, благополуччя та сімейного достатку.